Сумщина під ударами росіян. Сьогодні окупанти били по області дронами, поцілили по сільськогосподарському підприємству. Двоє людей отримали поранення. І про ситуацію у Сумському районі буду говорити з Володимиром Біцаком, заступником голови Сумської районної ради. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Східний форпост оборони нашої держави, героям слава.
Е, пропоную почати з оперативної ситуації, що зараз відбувається в Сумському районі і як минула ніч.
Ну, щоб ви розуміли, за минулий тиждень на Сумщину рашисти скинули сто керованих авіабомб. За минулу добу було сто двадцять три вибуха в восьми громадах. Як ви зазначали, в Недригайлівській громаді дійсно було поранено двох людей після прильотів Б П Л А. Юнаковська громада, там ціла село Могриця, ціла вулиця згоріла після обстрілу. Потім Краснопілля обстрілюється постійно кабами, дванадцять кабів за минулу добу. Миропілля вісім кабів, тобто ситуація складна, але, скажімо так, працюємо, як, як можемо, тримаємось.
Яка ситуація у прикордонні? Чи повторюються спроби російських диверсійних груп проходити у тил і наскільки глибоко?
Ну, намагання їхні не закінчуються, воно постійні, вони малими малочисленними групами на квадроциклах, на мотоциклах намагаються зайти в наші населені пункти, як то як щурі зариваються в землю або в якісь підвали, в розбиті дома, будівлі, там намагаються, скажімо так, закріпитися, але наші хлопці дають гідну відсіч, і ці всі намагання на даний час, скажімо так, розбивають їх і відкидають їх назад до себе, туди, в Оркостан.
У вербну неділю росіяни нанесли такий цинічний ракетний удар, і наслідки його, напевно, кожного українця болісно вдарили у серце. Хотіла б розпитати вас про тих жителів, які потрапили у лікарню з пораненнями, який їхній стан, скільки їх досі лишаються у лікарнях.
Ну, ті, що, скажімо так, важкі, то їх дев'ять людей, з них жінка одна з відірваною рукою, але їхньому, як зазначив головний врач одної з лікарень, то їхньому життю нічого не загрожує. Ну, скажімо так, стабільно важкий, але е, я, я сподіваюся, що, е, сподіваюся, що вони залишаться живі та, там, та, та вийдуть із цього, з цього состояння цього.
Вони на щось потребують, ліки, кров, можливо.
І, ну, після цього кровавої цієї вербної неділі зразу були волонтери, скажімо так, черги були на станції переливання крові, донорів було достатньо, тому ну, в цьому немає наразі ніякої потреби. А це було, скажімо так, люди, люди віднеслись до цієї справи дуже е, з позитивом, їх було багато, тому кров є.
Російські війська відновили удари по енергооб'єктах, судячи з останніх атак. Яка ситуація з електро, водо- та теплопостачанням у Сумському районі?
Ну, в Сумському районі, скажімо так, те, що стосується прикордоння, то, звісно, там важко, в деяких селах немає світла, так само, як по Краснопі, по Краснополю, тому самому, що рашисти і газопостачання перебито, і електропостачання. Також рашисти поцілили по енергетики.
Пане Володимире, ви з нами, ви нас ще чуєте, чи обірвався е, дзвінок? Ми розмовляли з очільником Сумської районної ради Володимиром Біцаком, і він повідомив про ситуацію у районі.